Дивіться, бобриня мале вилізло. Бачите, попливло далі. Ух, людочки. Бобринята малі. Прям по річці плавають. Оце мені рибу лякають. Хух. Винирнуло біля мене. Налякало мене. І попливло десь далі. Ну я не буду їх лякати, поїду звідси. Привіт рибакам всім. Сьогодні я знову приїхав на рибалку на річку Стохід. На спінінг буду ловити щуку. Зараз вже двадцята година, вечір, сонце вже сідає. Тому у мене часу небагато, але спробую щось піймати. Погода ясна була, цілий день було жарко. Під вечір попробую щось зловити. Так, тут таке місце чисте. Трішки. Неглибоке. Ух ти! Взяла! Зразу взяла, десь поверх зілля стояла. Мабуть, невеличке щось. Таке нормальне. Щупеля. О! Та ще зілля. На блешню. Взяла така двісті грамовка. Да? Чудачка ти мала, ну. Добре. О, яке щупеля. Пливи собі гуляй, ми шукаємо більшу. Їду далі. Вон там знов таки є стежка, десь метр ширина. Тому можна пробувати. Така річка метрова. Так. Не поняв, хтось скубнув. Або то це зілля, або то це щучка брала. Не зрозуміло, ще раз. Будемо пробувати. Ну, цей раз ніхто не скубнув, можливо тоді. Ух ти! Взяла! Не поняв. Точно взяла. <laughs> О, нічого собі, різко так. Не поняв. За шию зловив. О, як зловив щуку. <laughs> Прямо за хребта зверху. Такий щупак маленький. Хотів з'їсти. Да, ця блешня так виляє, що може за що хоче. За що хочеш чепитися. Ось знову перед поворотом. Така ямочка чиста. Пару листків. Зараз я між ними потягаю. Якщо там є голодна щучка, то вона, можливо, візьме.
О, взяла. Ух, відпустила. <laughs> Взяла. Ну це так прикольно, ведеш собі між листками помаленьку, тільки клас єсть. Так, зараз цією стороною спробую. Давайте, ну. Вже ця, мабуть, не візьме, бо я її так, мабуть, чуть-чуть. Ні, взяла. Взяла. Давай, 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 йди сюди. <laughs> Ей, ей, за листя зачепив. Хто там у нас такий? Ой, ця навіть трішки довша, вже така триста грамів. Настоящих. Щучка два рази брала. От і вже пливи собі. Три покльовки. Рибачу приблизно десь, щоб не збрехати, то хвилин десять. Їдемо далі. Тут знову така стежка. Ну там далі ширше, а тут, а тут вузеньке. Пробую по вузенькому. Ніхто не бере. Ще раз зараз трішки правіше кину. Отак туди, понад тим берегом. Ну давайте, щучки, на вечерю хто там вийшов. Хапайте. О, брала, брала, брала. Зараз ще одну спробу зроблю. Якщо вона не вколилася, то вона повинна знову взяти. Немає. Їдемо далі. Чотири покльовки, три з яких реалізовані. Витягнув щучки. Так, тут таке взагалі класне місце. Між листочками глибше, але не знаю, чи буде брати на такому місці. Де не можна кинути, то там і беруть. О, гарне місце, глибоке. Кинув, і тут немає риби. Бо то вона не хоче брати просто. Ну, давай. Так, зілля. На блишню коливалку ловлю. Три, третя спроба. О, о, взяла! Та ти що, відпустила? Капець! Як так? Якась, здається, більша була. Така була гарна. А як же ж вона так? Вроді я гарно її так і підсік, підтягнув. Ну навіть не то, що підтягнув, ніби тут заперлась вона сильно. Давай, давай, ще раз. Ага, ця вже, мабуть, вколилася, вже вона не захоче брати. Хтось казав, що три секунди в щуки пам'ять. Яких три секунди? Все більше не буде. Стараюсь зробити максимально, <laughs> щоб було мало лишніх моментів. Тільки закиди і покльовки. Тому так, там така ширина сантиметрів тридцять. Ах, аж навіть важко попасти.
Але... О, є! Не взяла, брала, брала, але не взяла. Отам, де тридцять сантиметрів, отам вона візьме. А де два метри ширина, вона не може взяти. Ну, як? Як так? Ну як так? Шоста покльовка. І вона не добрала. Давай ще раз, давай. Ну. Ну давай же ж. Немає. Я збираю саму активну щуку. Не стою, не кидаю там довго. Хтось писав, там спішиш постійно, бо груз завеликий. Та не в тому справа. Я міг би кидати, стояти на одному місці багато разів. Просто хочеться максимально пропливти більше і активну щуку зловити. Тому зробив кілька закидів швидких і підпливаю далі. Щука активна один-два рази і вона зазвичай клює. Ще між листочки туди кину. Помаленьку опущу. Немає. Так, дивлюся, вон там під тим берегом є гарне вікно чисте. Зараз отак стану, щоб можна було вздовж понад берегом протягнути. Так що у нас тут почіплялася якась зелень. Тут може бути в затишку щучка. Чекати собі їжу. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Змаху як хапнула з-під листка. Ой, і відчепилася. Ну це, звісно, було гарно. Геть з води вискочила. Ах ти ж красавиця, ну. Ще одна спроба понад берегом. Вона ця вже не візьме, бо я її так нормально протягнув. Так, тут знову понад берегом така ширина, метрова, десь трішки вужча місцями, пів метра. Щучка може там стояти, чекати. Ну не було. Не було. Зараз цією стороною кину. Ах, трошки зілля кину. О, взяла! О, о! А де сюди? Щось схоже, що така трішки більша. Чи що? Ні, десь така з півкілошка, напевно. Ха-ха. Десь сюди. Восьма покльовка. І яка там четверта чи п'ята реалізована. Ну така грамів триста, може чотириста, може. А може і ні. Так, заглотнула вона сильно. Буду виймати пласкогубці.
Так, тут ямка. Буду пробувати зловити трофея на блешню. Глибина тут велика. Може кілька метрів бути навіть, думаю, десь. О! І, ух ти ж, яка красива брала! Це капець. Гарна така, мабуть, з кіло. Кі- кілограмчик. Ще дамо їй шанс один. Не взяла. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз цією стороною протягну. Чого ж вона так пізно надумала брати? Не можу зрозуміти. Давайте, хто там? Хто-небудь. Не може взяти, ну. Все цією стороною ще кидаю і їду далі. Що вже не взяла? Можна було б покидати, але не хочеться. О! Брала знову, здається. Точно брала, да, є! Взяла! <laughs> Взяла! <laughs> Відчепилася! А, блешня зачепилася. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це вже у нас яка там десята по рахунку. Рибалю приблизно, я думаю, десь півгодини. Так. Ще спробу роблю. Раз вже на те пішло. О, немає більше. Ну, ще один раз. Хочеться понад цим краєм протягнути. Так, поверху, понад зіллям, бо я якось тягнув по, по землі, ну, біля дна. А вона може стояти зверху понад зіллям. Але немає. Тому їдемо далі. Кину зараз вперед. По річці, поверх зілля. Проведу. Немає. Це все ще та сама річка. О, брала, точно що брала, бо... О, о, бачите, брала, кажу. Перший раз промахнулася. Ай, шнурок, сьогодні видно день, день шнурків. Такі от беруть шнурочки. Невеличкі.
Так. О, пливи собі. Ну все, буду закінчувати рибалку, бо ще трошки пливсти мені треба. А вже починає вечоріти, сонце сідає геть за ліс, тому все, отака рибалка вийшла. Можливо, ще щось зловлю, поки пливстиму, не знаю. Але вже, мабуть, буду трошки нажимати. дванадцять чи тринадцять покльовок, оце за скільки часу, зараз скажу. Ну, я думаю, десь якихось півтори години приблизно. Але жодної щуки залікової, всі такі ножики невеликі. Так, двадцять один, двадцять сім. А я починав ловити десь, ну, двадцять, двадцять було навіть пару хвилин на, на двадцять першу. Тому десь, да, десь півтори години. Все. До зустрічі всім. Якщо подобається рибалка, то ставимо вподобайки. А не подобається, то нічого не ставимо <laughs> краще. Все, до зустрічі всім, всього найкращого. Ух ти! <laughs> Перед самим човном взяла. Жаль, що вже темно, нічого не видно, як брала. Це вже геть під самим човном. Оце кльов. Ух ти! Дивіться, що робиться. <laughs> Ух, людочки. Ще досі ловить. Ще й досі ловить. Звісно, якесь невелике. Ой-ой. Такі вже вони голодні тут.